Інструктаж Славік проводить. Бачите, розказує, як технологічно все правильно зробити. Бачите, скільки тут будемо виготовляти дуже багато пічок, і там Славік проводить інструктаж. Бачите, скільки вже заготовочок, там бачки нарізали. Тут буде сота мінятися. Ну, словом, робимо багато. О, Роман приїхав вже. Що ти привіз, Роман?
Профільні пічки.
Профіль на пічки. Бачите, вже Роман привіз заготовки на пічки, ще тут там ремонт щось попривозив. Радіатори. Бачите, скільки. А то що за радіатори, Ром? Як не знаю, хто їх привіз, я чи ти?
Максим їх дав.
А, то Максима, так? А ви не спілкуєтеся між собою?
Ну я не знаю нічого, то він взяв клієнта.
Два менеджери, вони так взаємодіють тісно з собою. Я нагадаю, що ми займаємося радіаторами будь-яких типів, розмірів, продаж, ремонт, чистка.